Я розпочинав з цими людьми роботу із дві тисячі десятого року. Безумовно, і як із цієї трибуни було оголошено, працював заступником міського голови два роки, потім згодом два роки першим заступником. Минулого тижня, два тижні тому, мені довірило сорок один голос. З цієї трибуни я сказав, якщо є довіра, я готовий працювати. Тиждень минув, у різних розмовах, судах, інформаційних потоках, викривлених і не дуже правдивих, я прийшов на сесію, оголосив її початок по реєстрації. Люди не зареєструвалися, нам не хватило до кворума буквально двох голосів. Я розумію, що нема одностайної думки, одностайного бажання працювати, і бачу, що у цьому театрі політичного абсурда я себе не вижу. Десять е, днів мого керівництва мені достатньо було для того, щоб зрозуміти, що це не моє, і клоуном я не збираюсь бути. Згідно регламенту, безумовно, я написав і склав повноваження як депутата. В разі, якщо, а я маю надію і вірю, буду над тим працювати до четверга особисто із кожним депутатом, головами фракцій та груп, щоб люди прийшли і не робили дурниць, дивлячись в очі тим людям, мешканцям, які їх вибрали, місто має працювати. На сьогодні має бути відповідальність людини і групи людей, я вважаю, і так само рекомендував, які б могли працювати і є на це повністю всі підстави. На сьогодні, так як пан Щадей говорив, а саме я опікувався цим напрямком, місто готово до зимового періоду. Місто в стадії завершення встановлення індивідуального опалення соціально незахищеним верствам населення. Тобто, щоб ви зрозуміли, на сьогодні стан в місті Ужгороді і до його фінансування не є критичним, не є важким, не є неординарним. Нормальна робота. Є люди, спеціалісти у виконкомі, які вміють, знають працювати і можуть. Але е, треба очільника, який би взяв це все в руки, однодумців, які б допомогли, і виконав ту місію, яка буде покладена на таку людину. Я думаю, достойної кандидатури тут у залі є і не одна. Але моя рекомендація, ту, яку я тільки що оголосив тим людям, які прийшли, депутатам, все ж таки в п'ятницю, провівши наради і зустрічі із головами фракцій і груп, я просив їх, шановні, оберіть одну людину і не пускайте його самого, а іще як мінімум двох-трьох замів, помічників, які забезпечать, можуть справитися. Я особисто, як Віталій Семаль, можу допомогти, порадити, підсказати, якщо до мене звернуться. Я не втікаю нікуди, я є, я можу десь пригодитись, якщо буде в цьому потреба. Тому критичної ситуації і загрози місту Ужгороду ніякої немає. Є політичні ігри, є якісь кривотоки, Недомовленості на рівні е, декількох депутатів. А в принципі, основна маса людей, депутатів, готова працювати, так і працювала. Безумовно, є е, проекти, які не до душі і громаді, е, і депутатам, а- але їх треба виконувати і е, доказувати, чому саме вони приймаються.